Друзі, я вас вітаю на своєму каналі. Дякую, що ви до мене завітали. І хочу вам сьогодні запропонувати новий і для себе салатик. Побачила на, на просторах Ютуба. Він мене зацікавив. А зацікавив чому? Бо в цей салатик іде хурма. А я люблю завжди поєднувати з солодкими фруктовими нотами салат. Подивіться, що нам для цього потрібно. Нам потрібен салатик. Кожен вибирає для себе, бажано, щоб там був айсберг, може бути рукола. Це на ваш смак шпинат. Сюди потрібні чері помідорки, там шість-вісім штучок. Сюди потрібно а, куряче якесь м'яско. Я його за, наперед е, засмажила. Взагалі по рецепту йде копчене куряче м'ясо. Але я е, не мала, те, що було вдома, те і взяла. Сюди має йти одне авокадо, одна хурма, один перчик червоний і фета. Ну, я фелату взяла. І е, пізніше приготуємо соус на основі соєвого соусу і гірчиці. Приступаємо. Друзі, дивіться, цей салатик полягає в тому, що він буде виглядати у нас у вигляді віночка. Дуже багато вже таких рецептів показують в інтернеті. Ви ложите сюди, якщо це менша тарілка, ви можете скляночку якусь, стакан поставити, якщо це більше баночку, щоб всередині у нас була пустота, а по бокам йшов як віночок. І зараз ми оці всі овочі подрібнемо, на кусочки поріжемо і будемо викладати отак шарами. Друзі, дивіться, як ми робимо цей салатик. Ми половину зелені ложимо на низ. У мене трохи замало один пакетик, треба більше зелені купити. Я трішечки відділила, зверху поставила знов зелень, вже по всім інгредієнтам. І по цій зелені зараз знову показую, що я а, викладаю хурму, перчик, авокадо, помідорку і фету. А м'яско пішло по першому шару зелені. Якби чергуємо зелень, м'ясо, фрукти, овочі, знов зелень, фрукти, овочі і фета. Ну, так розкладаєте, як вам подобається. Треба було зазняти перший вам цей слой, але я думаю, що тут все зрозуміло. А так, Зелена авокадо. Ось так. Жовта хурма солоденька з таким присмаком. Вона така буде масляниста. Знаєте, мені дуже подобаються салатики, або навіть якісь як бутерброди робити там, де йдуть різні смаки. Гострий, гіркий, кислий, солодкий, такий маслянистий, в'яжущий. І це мені так дуже-дуже подобається. Тепер перчик. Покидати, покидати. Ось так. Угу. Так. Зелені тут, звичайно, не вистачає, треба більше. А ще так як ми зелень любимо, він уже такими яркими фарбами. І феточку. Зразу білий колір, як він відтіняє. Тут буде і солона фета, і солодка хурма, і солодкий перчик, і кислинка від помідорки. Так, а потім піде гостренька гірчичка. Гірчиця тут поєднується діджонська і медова. Але можете взяти, яка у вас є, і міцна. Я рахую, що якщо нема медової, можна там чайну ложку меду додати до соуса. І також буде гарненько. Ну і зверху ще отак помідорки оцими такими зрізами. Так. Сюди можна ще, знаєте, зеленю такі покидати, типу як руколи, листочки, щоб воно гарніше все-таки виглядало. Так, ну, якось так. Так, даємо медову, отаку гарну ложку з гіркою. Сюди я десь двадцять мілілітрів соєвого соуса влила. І додаємо діджонську. Так. Тепер трішки солі. Багато ні, бо соєвий соус солоний. І перчик чорний сюди даємо. Замітьте, сюди не йде олія.
І оце все діло гарно розмішуємо і поливаємо наш салат. Ой, від цього запаху соєвого соусу і гірчиці вже слюнки потекли. Добре розчинила я цей соус і поливаємо. Поливаємо, поливаємо. Так. Друзі, я вважаю, що літом цей салат замість хурми можна замінити персиком. Соус ви можете собі експериментувати, робити, який вам до вподоби. Комусь більше одне подобається, хтось не любить. І останній штрих. Це все діло ми посипаємо кунжутиком. І все. Посипали кунжутиком, а тепер так акуратненько забираємо баночку і, підпра... <laughs> і підправляємо те, що в нас посипалось. Якось так. Перчик. Та що ти падаєш? Сюди йди. Ну все, друзі, ось такий салатик у нас получився. Будемо зараз пробувати. Друзі, пробуємо. Так, треба так, щоб всі інгредієнти попали на вилочку. Це ще треба так змогти. І м'яско, хурма, перчик, авокадо ще не попало. Зараз постараюсь. Є. Ось. М-м-м.
Однозначно рекомендую. Дуже класно. Друзі, оця хурма це, це щось. Воно дуже смачно, але треба більше, я сюди взяла до цього салата сто двадцять грам зелені. Однозначно треба більше зелені. Хочеться більше такого, знаєте, і соус дуже сюди підходить. Хто більше любить солодкого, до соуса все-таки можна додати трішки меду, я б додала. Пробуйте, друзі, смачно. Па-па.